Збірна солянка екзотичних інструментів та шаманських наспівів. Ці молоді люди із різних міст та колективів. Їх об'єднав нічний перформанс на експериментальній сцені артполя, музичний супровід до якого наразі й готують у спільній репетиції «Просто неба». Міла приїхала сюди із Донецька. На фестивалі вона вперше. Свій захват від усього, що коїться довкола, дівчина демонструє, гамселячи що є сили у джембе.
За основу взят африканский барабан джембей, джембе, джамбо. Вот. А наш донецкий мастер просто научился их очень хорошо, качественно делать, ну и, собственно, с отличным звуком. Ну, как бы, вот, э, африканский инструмент донецкого производства получился.
Киянин Дмитро грає на діджеріду. Окрім того, ще й навчає цьому вмінню усіх охочих гостей фестивалю. Для цього, стверджує він, не потрібна жодна попередня музична освіта чи підготовка.
Один из самых древнейших архаичных инструментов, на которых аборигены австралийские играют без всякого музыкального образования с детства. И этому спокойно можно научиться. И- А дети особенно легко учатся, потому что они естественные, ближе к э, естественности, натуральности. И для них сделать абсолютно не проблема, поэтому они гораздо быстрее и веселее этому учатся.
Це майже родичка гуцульської трембіти. Вони схожі візуально та різні за принципом гри. На фесті у Карпатських Шешорах в дві тисячі четвертому Дмитро почув її звучання вперше і неабияк захопився. З тих пір не лише грає, але й сам виготовляє такі інструменти. Австралійські аборигени робили їх із бамбуку та евкаліпту, ці натомість із пластику. А от у світі для їх створення використовують найрізноманітніші, іноді вельми незвичайні матеріали – від численних порід деревини до глини, скловолокна, карбону та навіть коноп.